Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні у нас вступна зустріч теми «Біблійні ворота», під час якої ми розглянемо місцезнаходження просторих воріт та тісних воріт, про які говорив Ісус Христос. Як ми розпочинаємо наші сьогоднішні дослідження, нехай слова царя Давида, записані у 25-му псалмі, будуть і нашою молитвою. Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Провадь мене в правді своїй і навчи ти мене, бо ти, Бог спасіння мого, кожен день я на тебе надіюсь. Кожна віруюча людина проходить через ворота спасіння в момент свого народження згори. У цей момент народження від Бога віруюча людина отримує Святого Духа та вже рахується спасенною. Шлях спасенної людини починається з моменту народження згори, з моменту народження від Бога. На цьому шляху християнина знаходяться і інші ворота. Є ворота та дорога освячення, котрі ведуть до спасіння душі та нагороди. Але є і ворота та дорога, котрі ведуть до втрати нагороди. Розглянемо наступні біблійні вірші. Від Матвія, 7 розділ, вірші 13 по 14. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». У цих віршах записані слова Ісуса Христа, де Він говорить про просторі ворота та широку дорогу, що ведуть до погибелі, а також про тісні ворота та вузьку дорогу, що ведуть до життя. Дуже часто можна зустрітися з наступним поясненням цих віршів, як зображено на наступній діаграмі. Це пояснення звучить приблизно так. Ісус Христос запрошує усіх неспасенних людей увійти через тісні ворота та йти вузькою дорогою, щоби спастися. Але багато неспасенних людей входять просторими воротами та ходять широкою дорогою та залишаються неспасенними. Але таке пояснення є неправильним.
Якби таке пояснення було правильним, то спасіння духу людини залежало би від праці та поведінки віруючої людини, що суперечить вченню Біблії. Апостол Павло писав у своєму посланні до Ефесян у другому розділі віршах 8 по 9. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоби ніхто не хвалився». Спасіння нашого духу відбувається не нашим входом через тісні ворота та нашою християнською дорогою, а через віру, яка, в свою чергу, є даром Божим. Теж прочитаємо перший лист Івана, 5 розділ, вірші 11 по 13. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоби ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. То де ж знаходяться просторі ворота та тісні ворота? Місце знаходження просторих воріт та тісних воріт відображено на наступній діаграмі. Усі спасенні люди, хто вже пройшли через ворота спасіння свого духу через віру, стоять перед вибором входу або через просторі ворота, або через тісні ворота. Християнин може входити просторими воротами та ходити широкою дорогою, або може увійти тісними воротами та ходити вузькою дорогою. Просторі ворота та широка дорога ведуть до втрати нагород та втрати позицій у Небесному Царстві. Вхід через тісні ворота та хода вузькою дорогою забезпечує освячення та веде до спасіння душі. І в кінці цього шляху вузькою дорогою є доступ до вінців, нагород та спадщини. Там теж знаходиться вхід до весільної зали Христа. Сьогодні ми читали вірші послання апостола Павла до Ефесян. Розглянемо, до якої стадії спасіння людини відносяться ці вірші.
Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, вірші 8 по 9. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ці два вірші говорять про спасіння духу та про позиційний стан кожної віруючої людини. Також наступні вірші говорять про наше народження згори через віру як дар Бога. Євангелія від Івана, перший розділ, вірші 12 по 13. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Коли людина народжується від Бога, то вона автоматично проходить через ворота спасіння. Усі народжені згори люди є спасенними тільки через віру. Але кожна віруюча людина стоїть перед вибором, яким шляхом іти після народження згори. І Ісус Христос вказує на дорогу та шлях, яким ми повинні йти. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, вірші 13 по 14. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять, бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Тільки народжені згори люди, ті, хто вже є виправдані перед Богом і виправдані перед Богом вірою, мають доступ до тісних воріт. Прочитаємо слова апостола Павла до римлян. Послання апостола Павла до римлян, 5 розділ, вірші 1 по 2. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. Виправдавшись вірою, означає наше народження згори та виправдання перед Богом. Усі виправдані вірою автоматично переходять через перші ворота спасіння. Ці перші ворота спасіння позначені на цій діаграмі під першим номером. Після свого спасіння духа християнин одержує доступ до тісних воріт, що позначені тут другим номером, і освячення відбувається після проходу через тісні ворота. Освячення під час шляху вузькою дорогою вимагає вірності та витривалості. Освячення вимагає зрілої віри та самопожертви.
Продовжимо читати, що далі пише апостол Павло. Послання до Римлян, 5 розділ, вірші 3 по 5. І не тільки нею, але й хвалимось в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Після входу тісними воротами починається християнський шлях вузькою дорогою. Цей шлях тут позначений третім номером. І на цьому шляху вірний християнин зустрічається з утисками, що приносять терпеливість, досвід та надію. Надію почути від Господа: «Гаразд, рабе добрий та вірний». Почути це в кінці своїх перегонів та отримати свою нагороду. Віруюча людина має вибір: або входити просторими воротами та ходити широкою дорогою, або входити тісними воротами та йти вузькою дорогою. Шлях вузькою дорогою супроводжується боротьбою, терпінням та самопожертвою. Апостол Павло писав у першому посланні до Коринтян у 9 розділі віршах 24 по 27. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на напевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоби, звіщаючи іншим, не стати самому негідним». У цих віршах апостол Павло писав про біг віруючої людини вузькою дорогою. Також автор послання до євреїв писав, послання до євреїв, 12 розділ, вірші 1 по 2. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого».
Кожна віруюча людина переходить через ворота виправдання. Ці перші ворота, через які потрапляє християнин, говорять про спасіння, що вже відбулося у минулому часі. Це спасіння було оплачене пролитою кров'ю Ісуса Христа на хресті. І перехід через ті ворота спасіння, через ворота виправдання відбувається в момент народження від Бога через віру. В той момент віруюча людина отримує спасіння духа та мир з Богом. Ці перші ворота є ворота позиційної благодаті. Кожен, хто переходить ті ворота, вони знаходяться у Христі. І Христос гарантує віруючій людині вічне життя, яке ніколи не може бути втрачене. Пізніше Ісус Христос вказує на другі тісні ворота, через які Він запрошує пройти кожну віруючу людину. Ті тісні ворота відкриваються в дію благодаті в теперішньому часі, яка зараз доступна є всім християнам. За тими тісними воротами знаходиться Божа благодать, яка безперервно надається віруючій людині з метою спасіння душі. Завдяки цій безперервній благодаті віруюча людина може стояти, тобто у всьому залежати від Господа. Після входу через тісні ворота віруюча людина знаходить мир від Бога та радість в надії на славу Божу. Що це за радість? Це радість віруючої людини. Радість віруючої людини, котра освячується, котра зріє у своїй вірі. Ця віруюча людина радіє надією, що зможе брати участь у славі Христа під час Його приходу. Щоби мати можливість увійти через тісні ворота, людина сперша повинна бути народженою згори. І коли християнин входить через тісні ворота, то ця віруюча людина отримує доступ до благодаті. Цю благодать отримують ті віруючі, хто продовжують духовно зростати. Однак це також вид благодаті, від якого віруюча людина може впасти багато разів у своєму житті через гріх. Апостол Павло писав у своєму посланні до Галатів у 5 розділі вірші 16 по 17.
І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоби ви чинили не те, чого хочете. Але навіть після того, як віруюча людина зійде з тої вузької дороги, вона може знову повернутися через сповідь та покаяння. Перший лист Івана, перший розділ, 9 вірш ми читаємо. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Є два досвіди благодаті, представлені двома воротами, про які написано в Біблії. Тоді як благодать від перших воріт, воріт виправдання, рятує нас від покарання закону, благодать, яку можна знайти поза тісними воротами, рятує нас від діл закону. Тоді як перші ворота пов'язані з запечатуванням Святого Духа, другі тісні ворота пов'язані з повнотою Святого Духа. Тоді як перші ворота виправдання говорять про Святого Духа, хто живе у віруючій людині, вхід через тісні ворота говорить про Святого Духа, хто живе через віруючу людину. Тоді як перші ворота виправдання говорять нам про мир з Богом, тісні ворота говорять нам про мир від Бога. Тоді як перші ворота виправдання говорять про нове життя, тісні ворота говорять нам про життя з подостатком. На цьому ми закінчуємо сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми продовжимо досліджувати тему «Біблійні ворота». Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.